Олексій, вітаю.
Вітаю.
Як ви себе почуваєте зараз?
Добре.
Скажіть, будь ласка, декілька слів про себе, де ви отримали травму.
Перші дні війни зустрів біля Маріуполя на посту спостереження, був в наряді, виконував завдання у складі першого прикордонного загону з оборони Маріуполя. Під час спроби виходу з оточення потрапили у засідку і в полон. Вже в полоні почалися проблеми з ногами. Коли після обміну ну, був вже відомий діагноз, то звернувся до громадської організації «Серце Азовсталі» з проханням допомогти з операцією. І вони профінансували, в Адонісі зробили операцію по заміні двох ключових суглобів.
В даний момент у Олексія триває післяопераційний період. Місяці п'ять днів тому у нього було проведене оперативне втручання по заміні двох тазостегнових суглобів. І в даний момент ми займаємося реабілітацією, відновленням його ходи і відновленням його повністю всіх функцій. Поговоримо в першу чергу, що не можна робити для пацієнтів, хто е, знаходиться в післяопераційному періоді після заміни тазостегнових суглобів. В першу чергу не можна згибати тазостегновий суглоб більше, ніж дев'яносто градусів. Відповідно, унітази, сидіння, крісла, ліжка – все повинно бути підібрано таким чином, щоб пацієнт, коли сідаючи, кут не перевищував дев'яносто градусів. В другу чергу, не можна схрещувати ноги. Для того, щоб уникнути будь-якого схрещування ніг, потрібно просто при поворотах на сторону або при перевертаннях тіла ставити між ногами подушку. За рахунок подушки ми будемо уникати схрещування ніг. Третє, що не можна робити, коли пацієнти стоять, не можна робити скручування на тій нозі на оперованій. В даному випадку у Олексія є дві тазостегнові суглоби, які є оперовані, відповідно, не можна робити скручування як на один суглоб, так і на другий суглоб. А зараз поговоримо про те, що нам робити треба. Терапевтичні вправи, які можна виконувати в домашніх умовах післяопераційний період, але для кожного пацієнта відновлення йде індивідуально і терапевтичні вправи підбираються строго індивідуально. Ціль всіх вправ, в першу чергу, це для того, щоб зміцнити м'язи, які навколо суглоба. Друге, це є покращити циркуляцію крові, покращити обмінні трофічні процеси в ділянці операції. Третє – зменшення болі. І четверте – покращення якості життя, тобто функціонування, ходьба, самообслуговування і закриття всіх побутових проблем пацієнта, щоб він це все міг робити самостійно, без сторонньої допомоги. Перша вправа. Олексій тягне коліно до себе, до дев'яноста градусів. Тягніть, будь ласка, коліно на себе і, і випрямляйте. Чи відчуваєте якийсь або біль, або дискомфорт під час виконання цього руху?
Ні.
Чудово. В даному випадку для Олексія, так як у нього парна заміна тазостегнових суглобів, відповідно, йому цю вправу потрібно виконувати як для одної, так і для іншої ноги. Друга вправа, яка є ефективна в цьому випадку, це підйом прямої ноги уверх. Зараз спробуйте підняти пряму ногу вверх, як виходить. Больових відчуттів не відчуваєте? І так само іншу спробуйте.
Слідуюча вправа – відведення ніг. Спробуйте, Олексій, зараз ногу відвести в сторону. І так само іншу. Для пацієнтів, в кого є одностороння заміна тазостегнового суглоба, він може лягати на здорову кінцівку, між ноги обов'язково ставити подушку при перевертанні на сторону і таким чином відводити ту кінцівку, де була заміна тазостегнового суглоба. Наступна вправа. Згинайте, будь ласка, дві ноги. І з цього положення спробуйте підняти таз. Біль, дискомфорт відчуваєте? Добре, тут піднімаєте таз і утримуєте декілька секунд цю вправу. Дана вправа для зміцнення м'язів сідниць і м'язів ті, які знаходяться навколо замінених тазостегнових суглобів. Також у різних випадках, коли ще пацієнта не можна робити повне осьове навантаження, але для того, щоб його імітувати або створювати певні фізичні вправи такого типу, то ми можемо використовувати гімнастичні стрічки. Від кольору залежить їхня ступінь натягнення, але, але ступінь їхнього натягнення також підбирається індивідуально під особливості кожного пацієнта, враховуючи стан, вік і медичну картину. Будь ласка, зараз спробуйте натягнути на стопу, щоб вона у вас була симетрично. І з цього положення максимально зараз намагаєтесь ногу давити вниз. За допомогою цієї вправи пацієнт імітує осьове навантаження і тим самим він допомагає собі укріпляти ті м'язи, які відповідають за опорну здатність на нижній кінцівці. І слідуюча вправа. Тут ви ставите трохи вище на стопу. Зараз працюєте самою стопою, намагаєтеся максимально зігнути стопу і можете собі створювати ступінь розтягу трохи більший. Це є дуже хороша вправа для укріплення плантарних м'язів, адже ці м'язи вони найшвидше всього атрофуються під час ліжкового періоду, і для того, щоб уникнути їхньої атрофії, ми можемо використовувати ці вправи. Ця вправа не лише ефективна при замінах тазостегнового суглоба, ця вправа ефективна при будь-яких випадках, які пацієнт має вимушений ліжковий режим, якщо немає протипоказ для цієї вправи, для того, щоб уникнути атрофії в м'язах згиначів гомілки і для того, щоб усунути або робити профілактику контрактур, обмеження рухів в суглобах. Зараз я вас попрошу підняти дві ноги одночасно, і зараз одна нога згибається, друга випрямляється. Тобто як імітація велосипеда. Це також дуже хороша вправа для того, щоб відробляти цю рецепторну модель ходи, ходи, коли одна нога випрямляється, друга робить крок. Це в тому випадку, коли пацієнтам не можна їх вертикалізувати і не можна робити повного осьового навантаження, і не можна використовувати ходу як метод реабілітації. В даний момент оперативні втручання по заміні тазостегнових суглобів робляться достатньо часто. В першу чергу це через те, що з віком на фоні артрозів, Артрозів, а також на фоні артритів і різних ревматоїдних захворювань дуже часто больові синдроми збільшуються і медикаментозне лікування є неефективно. Відповідно, для чого терпіти біль, якщо можна замінити суглоб? Отже, після заміни тазостегнових суглобів реабілітація здійснюється спеціально у відведених місцях у реабілітаційних центрах. Але для тих пацієнтів, які не потребують перебування у стаціонарному реабілітаційному відділенні, пацієнти можуть займатися вдома самостійно для того, щоб покращувати своє відновлення. Як таких протипоказів до цих вправ немає, хіба що якщо у пацієнта є якісь особливості або якісь супутні діагнози. Перед тим, як виконувати будь-які терапевтичні вправи, порадьтеся, проконсультуйтеся з вашим лікарем.